Олімпійський прапор замайорів сьогодні над Черкасами. Стяг підняли на честь старту Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять, що цьогоріч проходять у Ріо. Право підняти спортивний прапор цьогоріч надали учасниці минулої Олімпіади Дар'ї Шаріповій. Замайорів почесний символ одразу у двох районах міста. Спочатку над школою Олімпійського резерву, потому над Черкаською мерією.
У всіх містах області та по всій Україні будуть.
Нагадаю, цьогоріч серед двохсот п'яти українських спортсменів, що захищатимуть честь України на цій легендарній першості, опинилося двоє черкащан – стрілець Сергій Куліш та метальниця Наталія Золотухіна. Свої виступи наші земляки розпочнуть уже восьмого серпня.
Подготовка достаточная, э, как э, готовность, я думаю, <clears throat> позволит ему побороться за, за высшую награду э, этого соревнования. Самое главное — это, понятно, психология. То есть Олимпийские игры ничем не отличаются от других э, соревнований, э, такого же, ну, скажем, международных соревнований. Э, вот, участвуют практически те же самые люди.
Звичайно, приємно, що у складі національної збірної є наші земляки, черкащани, які, я впевнений, з гідністю будуть представляти нашу країну.